Загальна мобілізація. І сьогодні, 21 березня, Верховна Рада України прийняла цікавий закон про те, що всі військово обмежені чоловіки повинні повторно пройти ВЛК. Згідно нового закону, протягом 9 наступних місяців із сьогоднішнього дня всі чоловіки, які носять статус обмежено придатний, повинні звернутися до військово-лікарської комісії для того, щоб повторно пройти ВЛК і щоб ВЛК підтвердила статус цих чоловіків. Тому що у Верховній Раді думають, що багато чоловіків купили собі статус обмежено придатних. Друзі, що думаєте про цей закон, який вже не є законопроектом, а був прийнятий сьогодні в цілому? І всі чоловіки повинні пройти повторне ВЛК статусом обмежено придатних. Діліться своїми думками в коментарі, також по можливості підтримуйте україномовний контент лайком та підпискою. Всім успіхів і мирного неба!